Сьогодні я хотів би, щоб ми попрактикувалися трохи з додаванням та відніманням від'ємних чисел. Почнемо з простого прикладу. два мінус три. Що ми бачимо у цьому прикладі? Ми від меншого числа два віднімаємо більше число три. І в результаті такого віднімання ми отримаємо від'ємне число. Давайте це розпишемо на числовій прямій. По центру нуль, як завжди. Справа один, два і так далі. Зліва мінус один, мінус два і так далі. Ми можемо цей приклад розглядати так. Ніби ми починаємо з точки два, оскільки ми віднімаємо від двійки. І віднімаємо ми трійку, що означає, що ми мусимо зміститися від двійки на три одиниці вліво. один, два, три. Відповідь буде мінус один. Тепер розглянемо такий приклад. Мінус два, мінус три. Тобто в попередньому прикладі ми від двох віднімали, а тепер ми від мінус двох віднімаємо. Знову намалюємо числову пряму. Десь тут намалюємо нуль, справа один, один, два і так далі. Проте тут ми цього не писатимемо. А зліва мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і так далі. Цього разу ми починаємо з точки мінус два. І ми знову ж таки маємо зміститися на три точки вліво, тому що ми віднімаємо три. один, два, три. Цього разу відповідь мінус п'ять. Як ви могли помітити, ми в обох випадках змістилися на три уліво. Проте в першому випадку, в першому прикладі, ми починали з точки, що знаходиться на два справа від нуля. А в другому прикладі ми починали з точки, що знаходиться на два зліва від нуля. Тепер уявімо такий приклад. Мінус два плюс три. Зараз я заохочую вас поставити відео на паузу та спробувати розв'язати цей приклад самостійно. Намалюємо числову пряму. нуль, один, два, мінус один, мінус два і так далі. Цього разу ми знову починаємо з точки мінус два. Але тепер ми додаємо три, що означає, що цього разу ми мусимо на три одиниці зміститися вправо. один, два, три. Відповіддю буде один. Маю для вас ще такий приклад. два, додатнє два. Відняти мінус три.
Насправді, це те саме, що і два плюс три. І в інших відео ми це навіть пояснювали. Зверху, у верхньому прикладі, у нас мінус три, у нижньому ми додаємо додатнє три. І відповідями цих обох прикладів будуть абсолютно ідентичними. Їхні відповіді однакові. Розглянемо останній на сьогодні приклад. Мінус два відняти мінус три. Я розумію, що така кількість мінусів може лякати, проте варто всього лиш пам'ятати, що коли ми віднімаємо від'ємне число, то це те саме, що ми б додавали число з таким же ж значенням. Тобто, насправді, це те саме, що й мінус два плюс три. А такий приклад ми вже з вами бачили. Ось тут. Тобто ми починаємо з точки, що знаходиться на два зліва від нуля, мінус два, і рухаємося на три вправо. один, два, три.